Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі з новими історіями успішного українського бізнесу. З вами, як завжди, ваш незмінний та патріотичний Денис Каєр. Поняття енергетичної незалежності почало все частіше звучати в українському суспільстві ще задовго до повномасштабного вторгнення держави-терориста. Ну а з двадцять четвертого лютого двадцять другого року про це заговорили ще більше і голосніше. От про це ми сьогодні і будемо говорити з моїм гостем. Зайченко Олег, керівник, співвласник компанії My Sun Energy. Я вас вітаю, Олеже, у нас в студії.
Да, вітаю, Вадиме, вітаю, шановні радіослухачі.
А, Олеже, давайте для початку буквально декілька слів, да, про компанію, чим займаєтесь, напрямок. Ну, судячи з назви, вже трошки зрозуміло, але все ж таки хочу почути вас.
Ну, компанія взагалі була заснована в місті Житомирі у дві тисячі сімнадцятому році. Засновники – це вельмишановні мною Олексюк Андрій та Тележенко Дмитро. На той час вони запросили мене стати менеджером проєктів по Житомирському регіону. І в дев'ятнадцятому році в рамках розширення бізнесу запропонували стати співвласником філіалу в Києві, відкривали філіал. І таким чином я попав в столицю і буквально з дев'ятнадцятого року і по теперішній час я працюю тут. На сьогоднішній день е, трошки відбуваються зміни в структурі власності підприємства. Корпорація «Радіан» е, вже не є е, власником. Ми з партнером викупили цю долю і наразі якби рухаємося далі, розвиваємося далі і будемо розвивати цей напрямок під уже іншою назвою компанії, а саме My Sun Energy.
Угу. Зрозуміло. Окей. А, Олеже, давайте тепер е, м, питаннячко тоді. Чому ви вирішили провести цей ребрендинг, змінити назву, що сталося, що спонукало?
Ну, насправді це крок вперед, це розвиток. Ми стали повноцінними власниками бізнесу, да? А назва змінюється, враховуючи те, що вже корпорація «Радіан» не є власником, тому і змінюємо назву.
Угу, угу. Логічно все, в принципі. А скажіть мені, будь ласка, наскільки зараз взагалі актуальна, не знаю, популярна сонячна енергетика в Україні і, ну, чи є інтерес і зростання інтересу до цієї сфери взагалі?
Зростання інтересу до цієї сфери взагалі, воно почалося ще з дві тисячі чотирнадцятого року. А на сьогоднішній день це потреба, ну, такі, на жаль, реалії життя. І враховуючи те, що ми маємо повний дефіцит електроенергії на ринку, сонячна енергетика – це один із таких рычагів впливу на те, щоб стабілізувати ситуацію, принаймні, як мінімум для населення. Для населення, для підприємств. Нехай це буде точечна стабілізація, але це, ну, великий плюс в тому, що ми можемо стати енергонезалежними.
Угу. Я абсолютно погоджуюсь з вами, я вже і в, на початку буквально говорив, що я чув про збільшення популярності цих альтернативних видів енергії ще там дійсно Ну, не знаю, там дійсно років за вісім до початку повномасштабного вторгнення, тоді абсолютно, бачите, ви підтвердили моє твердження. А взагалі, ну, як то кажуть, для звичайного обивателя, да, які переваги фактично от сонячної електростанції, ну, порівняно з традиційними видами?
Да, в перевагу, в першу чергу, це навколишнє середовище. Да? Якщо звичайно обиватель встановив собі сонячну станцію, це показує те, що він, крім того, що забезпечує себе електроенергією, в нього також є можливість, згідно нашого діючого законодавства, навіть продавати ці надлишки енергії державі. І при тому він повністю енергонезалежний. Він можна підібрати домогосподарство, підприємство, будь-яку станцію по потужності, яка повністю може його забезпечити енергією, не враховуючи зовнішні джерела живлення, ну, тобто зовнішню мережу.
Угу. Я чув декілька разів від, скажімо так, від знайомих, да, що вони, намагаючись встановити там певні сонячні електростанції, або вони стикалися з тим, що дуже багато людей ще вообще не в курсі, як це робиться, як це підключати, як потім це повертати гроші, ну, від держави. Я так розумію, що ви такі, ну, повинні, мабуть, і нести в тому числі якусь і просвітницьку функцію, тому точно змінювати якийсь підхід до сонячної енергії. Які новації ви пропонуєте, якісь рішення, якісь ідеї, дії для того, щоб сонячна енергетика ставала все популярніше в Україні?
Ну, насправді проблематики, як ви озвучили, їх немає. Це вже народ намалював собі міф, те, що якісь є перешкоди. Немає перешкод. Навпаки, держава максимально стимулює населення для встановлення станцій, максимально стимулює підприємства для встановлення станцій. Якщо навіть розглянути програми, ті, які пропонуються державою, банками, тими ж самими е- країнами, які інвестують в нас, да, то ці програми показують те, що на даний час, якщо брати населення, можна встановити сонячну станцію, взагалі не вкладавши в це кошти. Тобто отримати кредит. дві тисячі двадцять четвертий рік, він такий от показовий, дуже показовий стимулювання цього напрямку. Кредит безвідсотковий від держави до десяти років. Ну, це дуже сильно, круто.
Да, непогані умови.
Да, і якщо брати підприємство, можна скористатися державною програмою п'ять сім дев'ять, ну, в залежності вже від фінансової звітності, там буде ваш відсоток по кредиту. І при, після отримання кредиту ще отримати грант від європейських держав на компенсацію до сімдесяти відсотків від вартості станції. Це дуже сильно, це дуже потужно.
А взагалі, як ви оціните, ну, рівень, скажімо так, український в порівнянні зі світовим? Наскільки у нас воно розвинута, ця сонячна енергетика, і, ну, я кажу, в порівнянні з, Укра... з світом, з Європою?
Ну, якщо брати Європу, то Німеччина, вона на першому плані, та, ну, якщо брати Україну, то ми тільки починаємо йти в ясельну групу дитячого садочку, якщо так порівняти. У нас все попереду, цей напрямок тільки починає розвиватися насправді.
Але перспективний.
Дуже перспективний і він дуже актуальний.
Угу. Ви е, тільки що говорили про державні програми. Давайте чуть-чуть детальніше зупинитись на цьому, для того, щоб дійсно, якщо комусь зараз е, із наших слухачів стане цікаво, то вони е, занурились і швиденько бігли для того, щоб скористатися цим. Отже, державні програми, гранти, де брати, звертатися, як це працює?
Ну, в першу чергу, якщо брати населення, це потрібно звертатися до банків. Банки фінансують під встановлення сонячної станції, там максимальна сума кредитування чотириста вісімдесят тисяч, це станція потужністю десять кіловат під ключ. Якщо брати О С Б Б, до прикладу, да, є програма Green Дім, після встановлення сонячної станції сімдесят відсотків компенсується для О С Б Б. Якщо брати підприємство, в першу чергу треба звертати на програму п'ять сім дев'ять і потім вже подаватися на різні гранти для компенсації цих всіх програм. На кожний напрямок є своя програма фінансування.
Угу. Бачите. Друзі, сьогодні говоримо про сонячну енергетику. І в гостях у мене Зайченко Олег, співвласник і керівник компанії My Sun Energy. Олеже, скажіть мені, будь ласка, ви безпосередньо, ваша компанія займається будь-якими встановленнями, не знаю, виробництво, розкажіть безпосередньо вже детальніше і масштаби будь-які від самих маленьких до самих великих, чи якась градація є?
Ну, ми займаємося вузьким профілем, це тільки сонячні станції і тільки сонячні станції під ключ. Ми не продаємо обладнання, ми не виходимо на оптовий ринок. Наша спеціалізація – це взяти проєкт, готовий з точки А, довести до точки Б, логічно. Починаючи з проєктування, закінчуючи будівництвом, закінчуючи всією документацією, якщо це фізична особа, здача під зелений тариф, то взагалі без проблем, ми робимо всі документи. Якщо це здача в експлуатацію станції для підприємства, те ж саме, ми робимо проекти, погоджуємо по всіх інстанціях, ми беремо і все доводимо від А до Б. Повністю під ключ, повністю всі процедури.
Угу. А взагалі, що порадити от людям, які збираються, замислюються, скажімо так, хоча б да, над установкою сонячної електростанції, причому от як дійсно для побутового використання, так і, наприклад, підприємець. З чого почати, ну, от ваші поради якісь перші такі.
Ну, у нас, на жаль, є такий трошки міф, те, що станцію краще встановлювати літом. Але, як показує практика, особливо для підприємств, ну, процес встановлення станції та будівництва – це деякий період, а може місяці до півроку, в залежності від її масштабів. Тому я хочу сказати одне, власникам домогосподарств, власникам бізнесу немає ідеальної пори для встановлення станції. Є лише єдине – це втрачений вами час, за який ви могли зекономити кошти, користуватися екологічно чистою енергією і просто насолоджуватись роботою цього проєкту.
Бачите, все дуже просто насправді вимірюється теж досить просто. Ще раз, друзі, нагадую, сьогодні в ефірі в «Експертній думці» у нас співвласник та керівник компанії My Sun Energy Зайченко Олег, і говоримо ми сьогодні про сонячну енергетику.
Давайте тепер трошечки подивимося в майбутнє. Хотілося б дізнатися про ваші плани і перспективи. І не тільки е, ваші, безпосередньо вашого бренду, вашої компанії. Взагалі, як ви бачите, буде розвиватися сонячна енергетика в Україні?
Ну, плани, плани у нас дуже амбітні, <laughs> головне їх втілити, так, стратегія для втілення цих планів також є.
Це добре. <laughs>
Взагалі, сонячна енергетика в Україні, ну, я думаю, буде розвиватися семимильними шагами. Є в цьому просто потреба. Крім того, що теоретично ми навіть, коли підписавши Кіотський договір, да, ми взяли на себе зобов'язання там до тридцяти відсотків перевести на альтернативні джерела енергії. Да? Це скорочення там атомних енергоблоків, все інше. Напрямок цей, і враховуючи, як розвивається зараз Китай по технологіям, цей напрямок буде тільки рости. В Україні, ну, відсотків зараз сім-вісім тільки це істочники альтернативного джерел енергії, все інше – це атомні електростанції. Наші плани, ну, це в першу чергу ми хочемо покривати всю Україну, в тому числі і Крим. В кожній області, бо вже пора, да, я так також думаю.
Правильно, вже пора.
В кожній області має бути однозначно представництво наше, мають бути менеджери, мають бути монтажні бригади. Тобто ми хочемо розширити свої сфери діяльності по всій, на всі точки України, по всім областям.
Ну, я тільки можу сказати, нехай у вас вдасться. Особливо мені сподобалася ідея з Кримом. Прям я вважаю, якомога швидше, щоб це вдалося. <laughs> Насправді. Друзі, сьогодні у нас в гостях на експертній думці керівник, співвласник компанії My Sun Energy Зайченко Олег. І говорили ми сьогодні про сонячну енергетику та сонячні електростанції. Олеже, я дякую за те, що прийшли і розказали про е, таку тему. Це цікаво, це сучасно, це в тренді, світовому тренді в тому числі. А головне, це необхідно. Я вам бажаю сили, натхнення, щоб ваші плани е, масштабуватися по всій країні здійснилися в будь-якому регіоні України, е, на півдні в тому числі, знаючи ситуацію зараз. Е, тому хай вам щастить, сил, наснаги в вашому такому е, класному, цікавому напрямку.
Да, щиро дякую.
Друзі, ну що ж, ось така у нас сьогодні була бесіда. Говорили на цікаву тему. І на цьому будемо закінчувати нашу бесіду. Я ще раз нагадаю, в гостях у мене був Зайченко Олег, співвласник і керівник компанії My Sun Energy. Експертна думка та Країна еф ем. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.